П'ять помилок музикантів, які хочуть поїхати працювати за кордон. 1. Немає готового репертуару. Коли в тебе запитують "What can you play?", і ти починаєш думати. У менеджерів немає часу чекати. Репертуар повинен бути готовий наперед. Мінімум 20-30 треків різних стилів. Друге. Немає нормального відео. Ти повинен зрозуміти, що без відео тебе просто не існує. Мінімум одне якісне відео, де видно твоє обличчя, руки та чистий звук. 3. Невміння спілкуватися з менеджером. Це робота, а не дружба. Спілкуйся чітко, коротко та вічливо, без хаосу в повідомленнях. Четверте — це непідготовлені документи. Немає закордонного паспорту, фото та резюме. Ти повинен зрозуміти, що контракти не приходять швидко до дезорганізованих людей. П'яте. Це завищені очікування. Контракти — це не відпустка на Мальдівах, це робота, іноді важка. Але якщо підготуватися, це найкращий спосіб побачити світ та грати музику. Хочеш більше порад для музикантів за кордоном? Задавай питання.